Так от працюють пилкозбірники. Он бджола принесла пилок. Зараз буде проходити через калібровані отвори і так воно, дупка в неї широка, пролазить, оп, і пилок впав. Ну, оцей от кошик. Зараз чекаємо ще одну. Хтось ще підлетить. Так, ця без пилку. Так, ще чекаємо. Дехто ще не розуміє, що треба от сюди заходити. Зараз ще хтось підлетить з пилком. Вон ще одна впустила пилок.